Всім привіт! Сьогодні розберемо саме простий анкіл на дволикого стража через Хеліката, Геоманта та трьох мучениць. Поїхали! Механіка дуже банальна, це блок шкоди від Хеліката, який завжди перезаряджають три мучениці, та Геомант, який випалює дволикого стража. Також зараз у підказках з'явиться відео з анкілом на Хеліката на всі КБ, всі кольори, бо для обох анкілів використовується одна швидкість Хеліката. Це буде корисно, тому обов'язково до перегляду. Також зауважу, що таланти Хеліката не мають значення саме в анкілі на дволикого стража. Головне зібрати швидкість плюс залити книжки для блока шкоди, щоб перезарядка складала 4 ходи. Далі перейдемо до мучениць. Вони можуть бути 50 рівня, таланти нам не потрібні, головне це їх швидкості, але також зауважу звернути увагу на їх здоров'я та захист. Бо перший удар дволикого проходить без блоку шкоди на команді, і нам треба вистояти цей удар. Тому робимо мученицям 40-45 тисяч здоров'я та збираємо захист від 2 до 2,5 тисяч, щоб їх не вбило першим ударом дволикого. В даному випадку в нас немає цих параметрів і можуть бути фейли на першому ударі. Але далі все працює без зауважень, якщо ми вистояли перший удар дволикого стража. Те саме стосується і геоманта, але думаю, що у всіх він 60 рівня і з цим не буде проблем. Перейдемо до пресетів команди. Гелікату ставимо заборону на другу навичку та пріоритет на третю. Геоманту відключаємо А2 та пріоритет А3 і всім мученицям виставляємо пріоритет старт А3 і далі А2. Перейдемо до артефактів та швидкостей команди. Хеликат швидкість 245, діапазон 241, 249. Геомант швидкість 208, діапазон 201, 209. Точність збираємо 550 плюс, щоб він накладав свої штрафи. 35 тисяч здоров'я та майже 2000 захисту. По талантам обрані таланти на точність та майстер ворожіння на збільшення тривалості штрафів. Перша мучениця швидкість 199, діапазон 197, 203. Таланти тільки на збільшення здоров'я. Друга мучениця швидкість 210, діапазон 210-220. Таланти так само немає. І третя мучениця швидкість 190, діапазон 188-195. І також немає талантів. Не забувайте надати мученицям 40-45 тисяч здоров'я та 2-2,5 тисячі захисту, щоб не було фейлів на першому ударі. Сподіваюсь, все було доступно, а якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!